У столиці нагородили найкращих педагогів профтехосвіти. На урочистому заході зібралось понад 300 викладачів та майстрів виробничого навчання. 55 з них отримали звання найкращого педагога. Визначили і найліпші заклади професійно-технічної освіти.
Найкращих педагогів профтехосвіти обирали протягом всього 2012 року. Провели 14 конкурсів професійної майстерності серед учнів і 12 змагань серед педагогів. Переможці цих конкурсів, а їх 55, отримали заслужені відзнаки від міської адміністрації.
Профтехосвіта – це невід'ємна частина в цілому освіти міста Києва, нашої держави, і тому ми участвуємо у всіх конкурсних змаганнях. А ви знаєте, що основний девіз конкурсу – це бути кращим, бути сильнішим, бути переможцем.
Та, як зізнаються самі освітяни, працюють не за відзнаки чи звання, головне для них – учні. Навіть під час інтерв'ю вони хваляться не своїми здобутками, а вихованцями.
У мене учень один, Чередніченко Андрій, уже втретє займає перше місце на Олімпіаді всеукраїнській. Він дуже здібний хлопчик.
В минулому році Бабанський Артем у мене отримав перше місце на міському конкурсі кулінарного мистецтва.
Головне, я вважаю, не за показниками бігати, а виховувати в них людяність. Найголовніше – це любити дітей.
Обрали й найкращі заклади професійно-технічної освіти. За результатами моніторингового дослідження перше місце посіло Міжрегіональне вище професійне училище зв'язку. На другому опинилося Київське училище швейного та перукарського мистецтва. Наталія Білогурова, Михайло Кльокта, телеканал «Київ».